Перший простір для адаптації під назвою «Свій» розпочав свою роботу 7 травня. За цей короткий період вже була надана допомога великій кількості постраждалих переселенців від війни. Бо тут можна не тільки отримати низку послуг від Агентства ООН у справах біженців, а й скористатися допомогою органів місцевої влади та партнерської організації «Право на захист». Головна мета простору – дати можливість постраждалим людям відчути себе своїми у Харкові.
Простір націлений на допомогу ВПО та жителям міста, котрі постраждали від війни. Ми надаємо консультації, проводимо івенти, проводимо супровід людей у питаннях відновлення їх життя після переселення або після руйнування їх житла. Проект було реалізовано за підтримки благодійного фонду «Право на захист». Пізніше до нас також доєдналася громадська організація «Проліска», громадська організація «10 квітня» та обласний центр зайнятості.
Для нас було головне забезпечити базові послуги, тобто юридичні, психологічні консультації, кеш-допомогу. І зараз ми працюємо у трьох напрямках щодо розвитку. Перший напрямок – це щодо додавання послуг, тобто в нас вже є поток мешканців внутрішньо переміщених, які кожного дня користуються нашими послугами, і ми в них питаємо, а які саме послуги ще треба для вашого комфорту додати. З іншого боку, для нас дуже важливо, щоб ті люди, які приїхали зараз до Харкова, економічно інтегрувалися у життя нашого міста. Тому наступний вектор нашого розвитку – це якраз економічна інтеграція, яка складається з двох проєктів. Перше – це перекваліфікація для того, щоб ці особи могли швидко отримати для себе роботу. З іншого боку, це розвиток щодо створення власної справи. І саме так ми вважаємо, що внутрішньо переміщені особи вже будуть повноцінно становитися членами нашого міста. І вже ж у всіх цих планах ми шукаємо партнерів активно і хочемо, щоб якомога більше організацій долучалися до нашої ідеї. Тому ми співпрацюватимемо, готові кожної організації надати майданчик для проведення своїх заходів, для проведення своїх консультацій на базі Центру адаптації «Свій».
Від «Права на захист» в просторі представлена послуга юридичних консультацій, психологічних консультацій і кар'єрний консультант. Найпопулярнішою послугою є юридична, і одним з основних запитуваних тем консультацій є питання фіксації пошкодження майна, грошова компенсація за пошкоджене майно, а також відновлення документів, втрачених чи загублених.
Ми доєднались до роботи на цьому просторі майже з перших днів його відкриття.
Ми вже давні партнери з організацією «Право на захист», але з початку повномасштабного вторгнення наша співпраця стала більш щільна, більш тісна. Переваги, по-перше за все, це взаємодія з партнерами, це наявність безпечного місця, де можна надавати консультації і проводити групові заходи, бо це дуже важливо на сьогодні, враховуючи безпекову ситуацію в місті. Тут приходять багато людей, як містян, так і переселенців, і вони одразу бачать всі послуги, можуть отримувати комплексні послуги, у тому числі і психологічні послуги одразу, не записуючись десь там через гарячу лінію, а одразу прийшли, отримали послугу.
На базі простору «Свій» є можливість не тільки надавати власні послуги, але й проводити івенти у безпечному місці. Команда «Свій», кажуть її учасники, відкрита до нових партнерств і співпраці з різними громадськими, волонтерськими організаціями та благодійними фондами задля допомоги містянам та всім, хто потребує адаптації. Аліна Курмашова, Сергій Перець, Ігор Мартиненко, Олексій Старінков. Харків новини.